Слава Ісусу Христу, дорогі мої односельчани, друзі та підписники моєї сторінки. Сьогодні я хочу розповісти вам ще про одну важливу подію в історії нашої віри, яка нагадує нам про істинний шлях до спасіння. Це Третій Вселенський собор, який відбувся в чотириста тридцять першому році в місті Ефес багато століть тому, але його рішення й досі живуть та вчать нас правди про Бога. Його скликав імператор Феодосій другий для вирішення богословських суперечок, а саме несторіанської єресі. У ті часи, як і тепер, були люди, які намагалися по-своєму пояснити віру. Один з них, патріарх Константинопольський Несторій, казав, що Діва Марія не Богородиця, а лише Христородиця, тобто мати лише людської природи Ісуса Христа. Несторій учив, що в Ісусі Христі є дві окремі природи, одна Божа, а друга людська. Але таке вчення було неправдивим, бо воно заперечувало, що Бог дійсно став людиною, як ми, щоб нас спасти. Святі отці, які зібралися в місті Ефесі, дійшли згоди, що Діва Марія справді є Богородицею, тому що Ісус Христос, її Син, це не лише людина, а й сам Бог, який прийшов до нас, щоб спасти нас всіх від гріха і смерті. Вона народила Бога у плоті, і тому ми її так і називаємо Богородиця. Це вчення дуже важливе для нас. Якщо б Христос був лише людиною, то як би міг Він спасти всіх нас? Але Він Бог і людина в одній особі, Богочоловік. Він прийшов, щоб взяти на себе наші гріхи, померти за нас і воскреснути, даруючи нам життя вічне, а Діва Марія, смиренна раба Господня, стала тією, через яку це стало можливим. Дорогі односельчани та друзі, що означає це для нас сьогодні? Це нагадування про те, що ми маємо завжди бути пильними та перевіряти сучасне вчення, чи дійсно воно відповідає вченню церкви та Вселенських соборів. Вірити в Господа Ісуса Христа як в Бога і Спасителя – це також заклик шанувати Пресвяту Богородицю, яка завжди молиться за нас і допомагає нам на нашому життєвому шляху. Коли ми молимося Богородице Діво, радуйся, ми не просто промовляємо слова, ми визнаємо, що вона дійсно є матір'ю нашого Спасителя та Бога, і просимо її заступництва. На соборі було присутньо близько двохсот єпископів із різних регіонів Східної Римської імперії. Учасниками собору були видатні святі отці, серед яких особливо виділявся святитель Кирило Олександрійський, який відіграв ключову роль у захисті православного вчення. Саме він виступив проти єресі Несторія і склав знамениті дванадцять анафематизмів, що засуджували хибне розділення двох природ Христа. Іншим важливим учасником був папа Целестин Перший, який підтримав позицію Кирила Олександрійського. Його листи з викладенням вчення про Христа як Бога і людину мали значний вплив на рішення собору та багато інших подвижників благочестя того часу. Тож нехай ця проста, але велика істина живе у вашому серці та нагадує про нашу православну віру, яку нам з вами донесли наші предки в чистоті та святості. А також закликаю пам'ятати, що все в цьому світі тимчасове, змінюють свої назви країни, руйнуються кордони, зникають з карти імперії та держави. Незмінною залишається наша православна віра, вона вічна. Тож шануймо її. Христос – це Бог, який став людиною, щоб бути поруч із нами. А Марія – це наша небесна мати, яка веде нас до Нього. Славімо Господа за Його милість і дякуємо Йому за нашу православну віру, яка є маяком у темряві цього світу. Закликаю всіх бути пильними, розумними та вивчати свою віру, щоб ніхто не зміг нас обманути і відвернути від Господа та вічного життя в Царстві Небесного. Божого благословення вам та миру в душі, молитвами Богородиці і святих Отців, Господи Ісусе Христе, Сине Божий, помилуй нас грішних. Амінь. Дякую всім.